Не домовились по квартирі на Івасюка шістнадцять Б. Люди хочуть, ну, мінімум тисяч на двадцять п'ять дорожче від реальної вартості. Я сказав, що вибачте, ну я вам не допоможу, тому що, по-перше, я не хочу вас обманювати, ну там вам якісь надії давати, що там ми продамо. Ну, я вам сказав, яка реальна вартість на сьогодні. Плюс-мінус, і то все залежить, там ще й високий поверх, все залежить від покупця, від тих людей, які зацікавляться, можливо, вони ще будуть трошки торгуватися. Тому ну, от нема сенсу. По-перше, обманювати продавців, а по-друге, знаєте, є така практика, що а, починаєш з такої завищеної ціни е, е, робити, працювати, а потім проходить там три, чотири, п'ять місяців. Люди вже доходять до реальної вартості і кажуть, щось у вас не виходить, ми ось чи самі спробуємо, чи іншого ріелтора. І вже я відпрацюю там, чи інший ріелтор там півроку, да, а вони вже, коли будуть з нормальною ціною, з нормальною ринковою ціною, там звертаються до іншого ріелтора, і той продає за два тижні. Ну, а мені півроку займатися непонятно чим, ну, нема сенсу. Тому не будемо поки продавати. Сказали, ще подумаємо, ну це щось дуже мало, у нас там плани є. Я розумію, у всіх плани є, і всі хочуть продати дорожче, і це нормально. А є, але є ринок, і вище якого, ну, як би там хто не розповідав, ну продати нереально. Ну, люди ж не дураки. Якщо в сусідньому там під'їзді така ж сама квартира буде коштувати на двадцять тисяч доларів, ну, хто у вас купить дорожче? Ніхто. Тому всі рахують зараз кошти і переплачувати ніхто не буде. Так що якось так.